До вашої уваги ультрафіолетова лампа для ремонту тріщин та сколів. Виробник Китай. Значить, її маркування має Т5 на 8 Вт. Довжина даної лампи складає 30 см. Ось такі тут є присосочки, вони знімаються, надіваються на саму лампу. Є провід, який підключається ось тут до лампи. Зараз включимо, подивимося, як вона світить. Ось включили в розеточку. Ось так от ця лампа горить. Яка там довжини хвилі, не зазначено. Мощність є. Ось її основні такі характеристики. Тобто тут щось також вказано. На коробці більш детальніше можна це розгледіти.
Адрес ти написав на їхній карті, я написав алгоритм.
Ось такий девайс, хто займається ремонтом
А если алгоритм, ти адрес.
автоскла.